Привіт, друзі! Сьогодні я вам далі буду розказувати про авторинок Познань, це Польща, для чого туди потрібно їхати. І одне з самого головного, якщо ви навіть щось будете там купувати, як його привезти в Україну, а також не тільки в Україну, тому що ці, скажімо так, запчастини, вони актуальні і в країнах С Н Д, тобто і в Білорусі, і в Росії це все можна продавати. Ну, про продаж ми трошки пізніше поговоримо. В цьому випуску більш детальніше розкажу про сам авторинок, як по ньому там ходити, в які години там працює, вже більш детальніша інформація. І як це все на прикладі України розкажу привезти з Польщі сюди. В двох словах, можливо, хтось перший випуск не дивився. Авторинок Познань – це Польща. Найбільша барахолка, одна з найбільших барахолок Європи, де продаються більш вживані запчастини, але також багато нових запчастин. На абсолютно усі автомобілі. На цій тематиці можна заробляти мільйони гривень, реально мільйони, повірте, я розказую свого досвіду, я це роблю, це один з напрямків мого бізнесу, я заробляю на цьому великі кошти. Тільки зараз воно в мене вже все перейшло в те, що я там і купую ці всі запчастини, і дев'яносто дев'ять відсотків я їх продаю ем, на, також в Європі або в Америку, в Канаду, Австралію. Як це все робити, також це все е, пізніше розкажу. Е, так, зараз е, вам покажу сам авторинок, е, де він знаходиться і як він е, загалом працює. Так, зараз камеру переключу. От, я спеціально відкрив карту, е, де знаходиться там прижмірово. Я вже в першому м, скидав ссылки в, в першому випуску, якщо ще раз закину. Тобто, отак виглядає цей базар. Оця частина тут, це е, нічний базар, там, де я поставив кінцеву точку. Там я десь, наприклад, приїжджаю в четвертій годині. І можна по ньому ходити, дивитись, е, з фонариком можна навіть, коли темно. Е, тобто він починається звідси, цей базар, і аж сюди. Тут в основному ця частина нічна, вона десь там, я вже не пам'ятаю, дев'ята, десята згортається цей базар, а цей десь там до часу, до двох працює. Е, тут навіть видно, що дуже багато різних бамперів тут лежить, якщо зблизити.
Завжди можна машину десь парканути. Я тут десь паркую машину і е, спочатку йду на нічний, а далі е, повністю обходжую його весь. Е, і коли в базарні дні тут дуже багато всього розкладене. І тут можна купувати дуже-дуже багато різних запчастин від Ferrari, від найновіших до там Volkswagen, умовно. Будь-що можна тут купити. По цінам буває навіть в тисячу відсотків накрутки. Буває в п'ятдесят, в сто відсотків. Все залежить від товару, це вже в процесі. Так, це я вам показав, де він знаходиться, цей авторинок. Ще раз тут також скину ссылку, адресу і площу. Тобто завжди я як починаю, ставлю тут автомобіль, далі е, хожу по цій частині, може мишкою буде краще. От, по цій частині хожу ринка, де нічна, вона тут вели-, величезна, коли тут ринок, тут дуже багато людей. І далі вже обходжу, о, це все повністю, все-все-все сюди. Там навіть аж до супермаркету. Тут можна вибирати будь-що. Тут і мотори, і кузовні деталі, і нові, беушні і так далі. Так, далі переключаємо. Місце знаходження я показав і як по ньому гуляти і щось купувати також. Тобто ви вибрали запчастину, перед тим ще раз наголошу, коли ви їдете туди, дуже бажано, щоб якусь інформацію ви вже мали, що ви хочете туди дивитись, тому що там дуже багато всього, і він тільки працює там в четвер і в неділю, і якщо ви в четвер щось не встигаєте, то потрібно вам ще на неділю залишатися, але це треба за готелі платити і так далі, і так далі. Тобто краще бути вже підготовленим, е, підготовленим, ви, щоб ви розуміли, яку марку чи модель, чи яку групу запчастин ви хочете дивитись. Там від радіа... можливо, ви хочете там нові і беушні радіатори купувати, можливо, генератори на всі автомобілі, можливо, тільки е, кузовні деталі на Volkswagen Passat. Тобто це вже вам треба оприділитись. Те, що тема дієва, те, що це сто відсотків гарантія, сто відсотків. Якщо ви все зробите правильно, ви точно заробите. Тому що я це роблю, я на своєму прикладі показую, що це дійсно можна на цьому заробити гроші. Пізніше я навіть покажу кейси. Давайте я буду краще найпростішою мовою говорити, там без слів, там кейси, без делегувати зобов'язання і так далі, щоб всім було зрозуміло. Покажу товар, який я грубо там купив, покажу, за яку ціну я його купив, і покажу, скільки я його на eBay, на Амазоні, там, той, тій самій Польщі продаю. Щоб ви розуміли. Там буває за триста доларів куплю, продаю півтори тисячі доларів. Так може продаватись півроку, три місяці. Але якщо в мене таких деталей багато, я, е, мені, мені є сенс е, чекати. Далі.
Е, як по ринку я хожу? Наприклад, прийшов, я знаю, що мені потрібно. Ринок великий, запчастин дуже багато. Завжди от. Треба, щоб ви завжди брали з собою. Це вже перевірено. Більше як десять років я так роблю. Перші рази я так не робив, коли в Китай літав, коли на цей авторинок ходив. Любі виставки, любі авторинки величезні, де скупчення багато інформації багатьох продавців, завжди беру зошит, ну чи там типу такого, там неважливо, зошит, чи що ви блокнот візьмете. І що я роблю? Візитка. Ви прийшли, наприклад, вам щось треба купити. Фари там на Passat, там бе сім, наприклад. Їх там може бути в десяти точках. Ви ж зразу ж не розумієте, де як. Щоб систематизувати всю інформацію, от, я візитки. Все підколюю сюди візитки і вплоть до того пишу, який адрес, ну тобто, де вони знаходяться. Базар величезний, пізніше буде дуже важко вам це знайти. Ви базар обійшли, знайшли, де найдешевша ціна, а потім де він. І дуже важко шукати ту людину. Я завжди отак додаю візитки, так набагато легше, і зразу пишу, зразу пишу, що, отак. Зразу пишу, що там є і яка ціна, тому що інформації буде дуже багато, її дуже важко буде запам'ятати. Тобто ви прийшли на базар, взяли зошит, в зошиті на першій сторінці, наприклад, у вас написано, що ви хочете дивитись і які, які, які ціни на ті запчастини в Україні. Ми зараз беремо, я буду на прикладі України. Точно те саме можна робити в Білорусі, точно те саме можна буде робити в Росії. З Росії можна там в Казахстан, ці всі країни, там ще маржинальність набагато більше, тому що це далі. На цьому ринку купляють і поляки, і німці, і французи, і хто тільки там робить машини, тому що там можна купити деталі за безцінь. От, щось я на Феррарі якусь запчастину купував, мені потрібно було, тому що в мене ж один з бізнесів карбонове виробництво, і мені деякі деталі потрібно там оригінальні купувати, щоб дивитися, чи вони там все підходять. Я купив задній стоп на Феррарі, найновішу якусь, не знаю, сто євро. А він навіть якщо в eBay забитий, він десь півтори тисячі євро коштує. Тобто навіть такий. Він новий, абсолютно новий. Це я на прикладі вам навожу. Тобто, маєте зошит, на першій сторінці ви записали, що ви хочете купити, які ціни в Україні. Далі збираєте візитки, збираєте візитки, підколюєте їх сюди. Бажано, щоб, ну, і степлер, степлер якийсь маленький, щоб був. І зразу пишете. І зразу також, в першу чергу, обов'язково має бути, або ви купляєте, коли в Польщу заїжджаєте, польську карту, щоб був обов'язково інтернет. Однозначно. Або там в роумінгу, дивіться, у кожного оператора свої тарифи. Ну, це там недорого, копійки. Наприклад, Лайфі тридцять гривень, сто мегабайт, їх там шістдесят гривень вам на день хватить е, повністю. Ви Е, підкололи візитку, і якщо вам цей клієнт цікавий, зразу берете, тому що не всіх є візитка, номер телефона і додаєте Viber, WhatsApp. Telegram вони майже там майже не юзають, а от Viber, WhatsApp майже всіх, у всіх є. Більшість WhatsApp, тому що я взагалі прихильник більше WhatsApp, тому що Viber дуже глючна програма, а WhatsApp супер працює. Зараз тим більше є WhatsApp бізнес, каталоги можна розсилати. Ну, крута програма. Я ще нею користувався, коли ще в Україні навіть поняття про неї ніхто не мав ще десь з десятого року, вже десять років. Так, ви назбирали, наприклад, візиток цих, проаналізували ем, повністю, де можна найдешевше купити. І тоді вже я як роблю? Хожу спочатку по базарі, дивлюся повністю, де найдешевше можна купити, тоді приймаю рішення, де купувати. Торгуватись можна, ну, навіть в два рази буває, скидають. Це вже треба людський фактор, як ви вже домовитесь. Як також в попередньому випуску говорив, якщо потрібно буде, я можу це все організувати, можу вас завести, показати. Ну, це вже пишіть мені е, на особистий е, мій телеграм або в інстаграм, в лічку, я вам все там розкажу, як це все можна зробити, якщо щось буде незрозуміло. Хоча я, я стараюсь відео абсолютно до найменших деталей розказати, щоб ви це все могли зробити самі. Тут нічого складного немає, тільки все поетапно треба зробити це все. Ви назбирали візиток, ви знайшли деталі ті, що вам потрібно, поторгувались, отримали моральне задоволення, що ви купили дуже дешево. Я, наприклад, від цього кайфую, реально кайфую, коли я бачу, яка маржинальність на тому товарі, то ще я його не продав, але я вже кайф від цього отримав, тому що торгівля – це моє, це мій найулюбленіший бізнес. Я дуже люблю купляти, дуже люблю продавати, тобто я від цього кайфую. У мене це і бізнес, і хобі, тим більше автомобільна тематика, я фанат автомобілів, і це для мене просто вау. От тому і я з свого досвіду розказую, тому що це стовідсоткова гарантія, що на цьому можна заробити. Ви купили цей товар, тепер треба ж, як його привезти, як його там розмитнити, що з ним робити далі. Купити це півбіди, далі ж треба розуміти, що з ним далі робити. Знайшли ви, як його купити, купили, загрузили в авто. Ще такий момент, завжди автомобіль не забувати закривати, тому що це Польща і це таке місто Познань, може щось і потягнути з авто. Тобто в будь-якому випадку нічого на видному місці не, де краще не залишати. Мені вже багато там питань задавали таких, по ходу зразу скажу, чи можна там їхати з лаветою? Ну, не потрібно, це не має сенсу, якщо немає буса. Це треба, е, треба бус, однозначно. Можливо, е, якщо ви хочете щось брати відносно негабаритне, то ви можете легковою універсалом. Але Я би рекомендував бусом краще, якщо ви хочете вже на якусь більшу кількість грошей закуплятись. А ще в мене також було питання, скільки треба грошей з собою мати. Ну, дві-три тисячі доларів, я рахую, менше немає сенсу. Просто немає, тому що дорога ж також коштує гроші. Розмитнення і куча є моментів, яких треба, яких на це все треба зважати. Я думаю, що якщо ви поїдете на п'ятсот доларів, візьмете товару, то просто немає сенсу це робити. Просто провітрте гроші, от і все. Так, далі. Ви загрузили товар, як його привезти і хто вам його перевезе через кордон, розказую. Перше, якась невелика партія можна через кордон вести самому. Тобто в нас в Україні закони такі, що ви можете вести або на п'ятсот євро собівартість товару, або п'ятдесят кілограм. Все залежить, якщо ви везете бампера, то я завжди дивлюсь об'єм і вага того товару, і собівартість. Тому що якщо ви берете беушні запчастини, дуже важко буде доказати митнику, що воно стоїть копійки. Тобто треба таку тонку грань мати. Але ви, якщо ви в будь-якому випадку, ми розглянемо варіант, якщо ви загрузили там цілий бус, звичайно, ви це все самі не перевезете. Тобто ви можете взяти або на п'ятсот євро, або п'ятдесят кілограм. Беушна я більш-менш рахую, що це п'ятдесят кілограм, тому що як ви докажете митнику, що ви купили на п'ятсот євро це? Дуже важко це буде зробити. Беремо тоді п'ятдесят кілограм. Цю частину, якщо ви один їдете, скоріше всього, я думаю, що перший раз вряд ли ви один поїдете, двоє людей може їхати, там троє, четверо і так далі. Якщо їдете двоє, там на тисячу євро можна вести. Показую і покажу приклад далі, хто вам це все перевезе. Зараз, так. На прикладі розкажу таможні Ягодин, це Волинська область. Є така, це найбільша там таможня, одна з найбільших таможень і взагалі з Польщею. Ви, вам треба десь приїхати під кордон, вигрузити цей товар. Як я роблю? Біля, завжди біля кордону є багато таких перевалочних баз, так називаємих, де ви можете привезти товар, орендувати там е, на день, на два, на три, на місяць невеличкий склад. Е, Воно коштує в місяць, раніше коштувало сто, сто п'ятдесят, двісті злотих. Склад — це такий гараж, грубо, де можна, величина десь як поставити легковий автомобіль, так впритик. Такий гаражик коштував сто п'ятдесят — двісті злотих в місяць. Можна і посуточно його брати. Приїжджайте на так, одну з таких е, контор, і там треба вам, ну, деньок потусуватись, того що якщо ви перший раз, вам треба знайти людей, які перевезуть вам е, цей товар. Там так називаємо перекиди, яких називають, Люди, які рядом живуть в Укр-, з польським кордоном, вони кожен день тільки цим займаються, перевозять товар. Вони беруть на себе або на п'ятсот євро, або п'ятдесят кілограм. Ви привозите на цей склад, вигружаєте його, вам треба ж знайти комунікацію, з кимось там познайомитись. Цілий день там постійно перекидиці приїжджають, щось привозять, щось завозять і так далі. Ви з ними знайомитесь і запитуєте, наприклад, скільки буде перевезти там того бампера чи фари і так далі. Вже усна домовленість. Як правило, там ціни дуже помірні, дуже помірні. І ви домовляєтесь, якусь частинку ви з собою взяли, можете там декілька днів пожити, на, на прикладі е, тої перевалочної бази, там навіть якийсь готельчик є, і я навіть там сам декілька разів ночував. Можете два-три дні там пожити, щоб поки вам все перевезуть. Куди вони перевозять? Завжди домовляєтесь, щоб вони перевозили там, якщо найближче там містечко Любомель є. Вони складають в себе, як правило, там ніхто нікого не дурить. Буває моменти, але це вже людський фактор. І вони вам перевозять його в Україну. Далі е, ви його в Україні вже забираєте і там вже відправляєте або везете в те місто, куди вам потрібно. Це один з варіантів, як можна цей товар доставити в Україну. І ви цим людям платите, грубо говоря, за норму. Норма або п'ятсот євро, або п'ятдесят кілограм. Тобто ви знайшли таких людей, трьох, чотирьох, п'ять, ви записали номера телефонів, і вони вам, ви домовляєтесь, де в Україні цей товар забрати, або якщо ви там іногородній, ви можете, е, ну вони вам зразу на нову почту можуть відправити, чи там інші якісь перевізники, неважно, в Харків, в Дніпропетровськ, будь-яке місто. Ви домовляєтесь, це ж буде на постійній основі, тому що не обов'язково вам постійно на цей ринок їздити. Е, спочатку потрібно буде, тому що для цього я і кажу, у вас будуть візитки, де ви можете з тими людьми зв'язатись і з ними переговорити, що от, може у вас те є, те чи інше є. Ще є один, е, ну я вам ще також розкажу плюс і мінус цього ринку. Е, зараз все можна в інтернеті знайти. Класно, але також всі можуть це в інтернеті знайти. Плюс цього ринка, що дуже багато там тих деталей, вони тільки на тому ринку. І по факту, якщо ви не маєте фізичного контакту з тими продавцями, ви його просто не можете знайти. В інтернеті він може коштувати навіть в тій самій Польщі там п'ятсот доларів, а я на базарі це купляю за сто п'ятдесят доларів, і в тій самій Польщі в інтернеті продаю там за, за п'ятсот доларів. От навіть таке є. Е, тому величезний плюс, що цих запчастин ніхто, ну, більшість не викидають в інтернеті, вони привикли продавати їх з рук, ви його купуєте і можете так само в Європі продавати. Ну це вже в третьому випуску я розкажу одне з самого головного, як це все продавати і де це все продавати.
Повертаємося до того, до доставки. Ви е, домовились з тими перекидами, вам привезли в Україну. Якщо ви везете, є деталі такі там мотори і так далі, це можна вести на розмитнення. Це все треба рахувати буде, тому що е, кожен товар індивідуальний. Е, ви можете розпитати самих перекидів, або можна в лоб один мотор, там, якщо ви будете мотори вести або ще щось, приїхати на таможню і щоб вам порахували, скільки буде коштувати, е, скільки буде коштувати розмитнення того чи іншого товару. Деякі речі дуже вигідно розмитнювати. Не все, звичайно, тому що якщо все в лоб розмитнювати, в нас, чесно скажу, закони просто ідіотські в Україні. Я півсвіту об'їздив, таких дебільних законів, як в нас, дуже мало де є, ну але родину не вибирають, так що маємо, що маємо, треба адаптовуватись під те, що ми маємо, і заробляти великі гроші. Тут реально можна заробляти мільйони. І гривень, і доларів, тільки доларів не зразу, треба навчитись. Чим зможу, допоможу. Тобто можна, навіть якщо ви їдете в Польщу на кордоні, ви можете, коли там чекаєте і так далі, в митників запитати, вони щоб вам підказали, що коли туди їдете, скільки буде там розмитнення того чи іншого товару, і тоді приймаєте рішення, чи його розмитнювати, чи щоб перекиди вам перевозили. Ну, це вже по факту треба буде дивитись. Зараз я вам покажу одну з таких перевалочних баз біля Ягодина, біля Дорогуцьк, там Окопи Колонія називається, така там село таке невеличке. І такі бази біля кожного кордону є, абсолютно біля кожного. І що з Білорусією, що з Росією, що там з Львівською областю, без різниці. Просто на Білорусію там чуть-чуть інші моменти, на Росію також. Але я на прикладі, воно дуже все схоже, але трошки інше. Так, зараз я переключу камеру, покажу вам. Так. Я спеціально загрузив. Так, от. Це я потім загружу адресу. Є отака контора. От, я зближу. Це біля самого кордону. Це буквально біля кордону, ну, кілометр. Один кілометр біля кордону. Є тут видно такі маленькі гаражики. Так, де мишка? От, от такого плану. От. Є тут менші, їх просто не дуже видно. Тут ще є такі різні. От ви тут їх орендуєте і ви можете орендувати день, два, місяць. Це вже залежить, е, скільки, ну, скільки ви товару привезли. А кордон, зараз, якщо я покажу вам, де кордон.
Тут інтернет не дуже. Так, де ж він є? Ну, буквально тут з інтернетом щось трошки. Прямо тут от кордон. Тут зразу, зразу кордон, тут біля самої границі. Я також загружу цю адресу, щоб ви мали приклад. Там є навіть телефон, ви можете передзвонити, запитати, скільки коштує. Тобто я так роблю. Зараз вже не так часто, тому що в мене вже є свої склади, то я вже рідше сюди вожу, але постійно там років, не знаю, п'ять-сім постійно так робив. Так. Оце з дру-, в другому випуску це я вам розказав більш так детальніше про сам ринок і як перевести товар е, на прикладі України. Ще раз наголошую, е, щоб до найменших подробиць вам роз-, е, розказати це все, що це все ви можете вести і в Білорусі, і в Росію, а з Росії вже навіть і в Казахстан, і так далі. Там, ну, маржинальність набагато вища навіть, ніж в Україні. Це що стосується е, самого ринку і як перевести товар. В третьому випуску я розкажу одне з найголовнішого, як це все продавати, де це все продавати, покажу на прикладі е, товарів, які я продаю. Так що буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, е, показуйте друзям, кому цікавить взагалі бізнес, розвиток і так далі. Я постійно і в телеграм-канал якісь нові ідеї закидую, і в інстаграм також. Так що буде цікаво, до нових зустрічей. Будуть питання, пишіть мені особисто або в телеграм, або в коментарі. Все.